Андрій Михайлович запізнюється. Запізнюється на шість хвилин. На шість хвилин. Заходить Андрій Михайлович в двері, Микола Миколайович піднімається і виходить. Вони в дверях зустрілися.
Спочатку Данілюк виходив, а той заходив.
Кажу: Микола Миколайович, куди ви? Мені ніколи. Людина прийшла, сиділа, бачила, що нема кворуму, він сидів.
Як це було?
Як тільки кворум з'явився, він піднявся і виліз. І вийшов. І сьогодні на сесії жодного депутата немає.
Просто пропозиція була
Жодного.
Як це?
кожної партії.
Є.
Юрійович, я представив партію в этой комиссии.
Як це немає? Помощник є. І вчора спочатку Данілюк виходив, а тоді пан Неофітний заходив. Трошки інша послідовність ви зараз розказали.
Вони в дверях, вони в дверях.
Факт був, але спочатку Данілюк вийшов, а тоді
Пані Наталя, будь ласка, прошу, не заважайте вести сесію. Є пропозиція включити від Радикальної партії депутата Грицака.
А відродження Волков, дозвольте, чому вона також, як Юлія Павловна, начальник відділення і
Волкову. Волкову. Волкову, нема питань, нема питань. Волкову. Все. Все. Таким, таким чином, у нас, у нас тимчасова контрольна комісія складатиме третину наявних депутатів Охтирської міської ради. одинадцять чоловік. одинадцять чоловік. Тільки ж я прошу, тільки ж я прошу, я прошу е, депутатів, які включені до складу контрольної комісії, в ній приймати участь і виконувати те, на що сподіваються наші з вами виборці. Е, нам потрібно визначити голову і затвердити голову цієї комісії. Будь ласка, пропозиції з названого складу. Кого головою комісії?
Так а відсутні два чоловіка, як можуть голову обирати?
Для, для визначення, для визначення, для визначення. Шановні, ну послухайте, послухайте, будь ласка. Згідно регламенту діючого Охтирської міської ради, ми рішенням, не голосуванням комісії, рішенням сесії встановлюємо голову. І для цього потрібно набрати одну третину чисельного складу. Все. Із присутніх депутатів пропозиція на голову комісії. Кого? Яновський.
Сушинського.
Давайте на голосование каждую кандидатуру быстро.
Не питання.
Погорелого нет здесь.
Ну і що, як немає?
Голосовать за человека, которого нет.
Ну і що, як немає?
Я, я пропонував, шановні, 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 я пропонував головою комісії обрати найбільших скептиків цього проєкту.
Не, ну его нет здесь.
Ну і що, як немає? Давайте Погорелого.
Звичайно, звичайно. Я б хотів, щоб не тільки язиками ляпали, а щось робили.
Правильно, правильно.
А, а, а если
От тоді нехай, от, от тоді нехай вони своїм депутатам і виборцям і пояснять, чому вони тільки язиками працюють, а не по факту.
Погорелов не
Ні, будівництво не організувати в будь-якому випадку. Ми цього не дозволимо.
Давайте или Яновский, или Сушинский, все.
Разрешите, я, я, я прошу прощения, можно я два слова?
Будь ласка.
Э, Я підтримую Игоревича по поводу э, скептиков, це я имею в виду Погорелова, да, имел в виду? Кроме того, я прошу объяснить, э, как бы немножко напомнить, все, наверное, знают о том, что полномочия голови в случае його від, е, відсутності має виконувати і виконувач заступник. Тобто альтернативно давайте е, рішати зразу по заступнику. Два чоловіка. Нема, е, я вибачаюсь, нема, нема Погорєлова, хай буде Яновський.
Так это комиссия должна.
Я, ну так, считаємо, що... А? Ну ми ж не знаємо чого.
А сам Погорєлов
Ні, давайте.
Ні, якщо людина не хоче, його, його побажання враховуються.
Ми ж не знаємо чого. Давайте по закону, по закону.
Не-не-не.
Так, шановні.
Сушинский или, или, или Яновский, да.
У меня пропозиція э, на голосование две кандидатуры Яновский и Сушинский.
Будь ласка.
Да, давайте пробуем.
И можно путем поднятия рук, это не процессуальный.
Ні, ми ж, я ж не, я, я ж не можу пропозицію озвучити тільки ту, яку ви сказали.
Так що?
У нас є пропозиція Погорєлова.
Нет, так и другие. У меня пропозиція.
Два варіанти. Один заступник, другий не те саме.
Ні, заступника комісія обере сама на своєму засіданні.
А, ну да, да, ну понятно, понятно.
Ми затверджуємо рішенням сесії голову комісії, який повинен організувати роботу комісії.
Понятно. Понятно.
Ви пам'ятаєте тимчасову комісію по восьмому Б Ш? Пам'ятаєте?
Да.
Хто там у нас голова відсутній сьогодні? Пам'ятаєте, скільки крику було? Досі звіту немає. Досі звіту немає.
Це питання, вопросы надо нормальных людей ставить.
Ніхто нічого не робив.
Мы не знаем, что это нормально. Мы не знаем.
Так, надійшли, надійшли пропозиції. Головою комісії затвердити перша пропозиція депутата Яновського, друга пропозиція депутата Сушинського, третя пропозиція депутата Погорєлова. Вірно я сказав?
Вірно.
Вірно. Є пропозиція наступна. Ми так зможемо зробити. У нас на пульті у кожного. У нас на пульті у кожного три кнопки.
Да, о, точно. Перший.
Оператор, можемо ми зробити? У нас на пульті у кожного три кнопки.
Зрозуміло.
Кожен на, на, нажме ту кнопку, яку за якою голосує. І шляхом такого рейтингового голосування ми оберемо, одним голосуванням оберемо голову.
Ще раз.
Давай.
І ще раз, і ще раз. Номер, ну послухайте. Номер один. Яновський.
Кнопка за, да?
А?
Кнопка за, да?
Кнопка за. Номер два.
Сушинский.
Сушинський.
Кнопка против.
Кнопка проти. Ну, совпадіння.
І е, номер три е, Погорєлов. Кнопка утримати. Зрозуміло?
Тему как раз, по, по, по
Зараз, зараз. Готові?
Именно в тему.
Готові? Прошу визначатися.
Ми вас вітаємо.
Таким, таким чином, головою тимчасової контрольної комісії визначено депутата Яновського.
Дозвольте,
Так, шановні депутати, і ставлю на голосування рішення Охтирської міської ради стосовно створення тимчасової комісії. Далі по тексту я вже озвучив, не буду повторюватись. В складі одинадцяти чоловік з персональним складом Бондаренко, Сушинський, Погорєлов, Сушко, Зінченко, Чернишкін, Васильченко, Яновський, Неофітна, Грицак, Волкова з головою комісії депутатом Яновським. Зрозуміло? Як будемо готові голосувати, скажете. Готові? Визначаємось. Рішення прийнято, комісія створена. Таким чином, шановні депутати, питання порядку денного у нас вичерпані. В різному будуть оголошення, заяви, зауваження.
Игорь Юрьевич, у нас на одиннадцать часов сейчас правовая комиссия.
Будь ласка.
Может, мы ее тогда здесь быстренько проведем, чтобы не перемещаться никуда, чтобы
Правовая комиссия у нас на одиннадцать.
все, снимается.
Так, нема у депутатів зауважень запитань? Немає. Я оголошую сесію Охтирської міської ради, тринадцяту позачергову сесію Охтирської міської ради закритою. Що? А ми, ми ж змін не вносили, ми в цілому голосувати відразу.
Музыка закончилась.
Шановні депутати, я думаю, ви не откажетесь. Временное место проживания в душе, кожен в душі приймає її. Сесію оголошую закритою.
Ось, Наталя.